Течія ледь-ледь іде, але дуже скоро вона так серйозно пришвидшиться. І буде зносити нормально так. Ну а наразі перевіримо, що у нас тут є.
Тут нормально по краю
Да, да. О, є. Є, є, ой-ой-ой. Слухай, це, це гарний. Це хазяйський.
пішов поперед мене і з першого закиду щось гарне влупив. Да, такого окуня під пів кіло. Заборонено таких ловити, коли ти зі мною.
О, о, який.
Не можна.
Подивіться тільки на нього. Який окунь. Чудовий. Та ну що ж ти будеш робити? Дивіться. Ух, красунчик.
Угу.
Ух, на фоні Дімона. Ну скільки? Ну, триста плюс, там під чотириста.
Ну да, мені здалеку здалось, що там.
А це тобі здалося, бо в чужих руках завжди здається.
Да?
<laughs> Да.
Бо я подумав, там пів кіло.
Ух, який красень. Давай, пливи. Це я вчепив десяточку. Стартував я з сімки, але водичку штовхнули і поставив я десяточку. Супер Конрад. І зараз будемо продовжувати. Як я сказав, водичку ледь-ледь дали. Вона лайтовенько так іде, але дуже скоро буде йти не лайтовенько. Будемо ставити більше ваги, скоріш за все, як це було нещодавно. І будемо більше обриватись, тому що під час проводки більшою вагою, особливо на течії, кут, кут атаки виходить таким чином, що боком чіпляє більшу площу бровки. Тому є більша вірогідність зачепитись і обірватись.
Слухай, мені здається, що знов стоп, стопнулась вода, да?
Да.
Якось так вона
Так вона так і подається ривками.
дуже лайтово йде.
О, ну це покраще, слухай. І на джиг вже.
О, Дімон, ну, ну що таке робиться?
О, бачиш, на джиг трохи більше, але не сильно.
О, дивись, дивись.
Дрррр.
Маль- мальочком.
О, випав. Ригнув, да, трошки. На десяточку кислотну.
Дімон перший зловив сьогодні. Це вже другого він умаслав.
М-м-м.
От так от Дімон у нас сьогодні дає джазу серйозного.
Ось тобі сері...
О, о, самурай!
си...
О, о.
серйозний джаз. Отак, отак он він кіло майже.
<laughs>
<laughs> Пливи, друже. Дякую тобі, що ти нам показав, де можна ловити. Чекунен. Мушля фішинг.
Дрюкан.
Давай я візьму. Угу. О! GoPro, знімай відео. <laughs> Поки допомагав Вовчику відчепити ту хрень, тут резинка якась.
Резиношники.
У мене така супер подача була, наче судакова. О!
<laughs>
<laughs> Да, мені не здалося.
Клюнув судаков. А я зловив гайку. Дивись, я зловив гайку, а на нього десь є болт.
Фрикціона? <laughs>
<laughs> Друзі, можливо, хтось з вас його <laughs> ловив неодноразово.
Я ловив.
<laughs>
Було. Не, не, не скриваю. Іноді болти клюють.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. У нас сьогодні продовжується наша епопея з Дімоном під назвою ОчеретФІШИНГ. І сьогодні ми полюємо на окуня на тейлспінери. Ось вони. Ось вони, тейлспінери. Обидва ми сьогодні ловимо на каламареті ю ікс вісімдесят шість. І вже є результати. Вже є результати, ви їх, власне, тільки що бачили. Ну, а зараз в нас ще є кілька годин для того, щоб покращити ці результати. Тому не будемо гаяти часу, будемо ловити. Погнали!
Слухай. Он, блядь, перезарядився і...
О!
Ти не вімкнув камеру, наче.
Та наче вімкнув. Вімкнув, але бляха-муха, і він зійшов. Ну, а ні. Не зійшов. Думав, що зійшов, а він не зійшов. Друзі, друзі. Хто це в нас? Це в нас чарівний окунчак. Щось в нього тут. А ні, все добре. І він трошечки покоцаний, вже бачив, бачив все життя. Дімончик вже, ну, звісно, що кидає туди, де клюнув окунчак. <laughs> Дімон...
<laughs> Дивно.
Дімон... Дімон Чайка. <laughs> Хоча, друзі, чайки ми всі. <laughs> Головне знати, де, де клює, туди кидати, і все, да, да, і все, і все буде.
Де грачевать?
Навіть не те, що головне, а якось так відбувається, що по неволі воно туди кидається. Риба! Все. Тобі вже без різниці, хто поряд з тобою стоїть. Тобі головне зловити і все, і ти вже туди маслаєш. І обриваєш. На жаль, на жаль, але нічого не поробиш. Обірвав обровку, таку дорогу приманку і дуже ловчу. Залізли ми вже в такі чигирі, що піпець. Дивіться, позаду мене прям густий чагарник. І далі вже не пройдеш, тому що там глибина по, по підпахви. Шукаємо, шукаємо, щось нема окуня на тих місцях, де він був минулого разу. Мусимо його шукати на нових місцях. А він не дуже, так я вам скажу, і хоче показувати, де він є. Ох, який він, цей окунь. Окунь кровопивця. Та й щуки щось нема. А має бути. Зазвичай ми тут кожної риболовлі на тейлспінери кілька щук доловимо, і покльовки є, там якісь сходи чи обрізи.
Бля.
О, так торкнув гарненько. І рибка гарненька. О. О. О.
А я ж на раді став.
Дивіться сюди. Хто до нас приплив? Ось хто приплив до нас. Який красунчик, да?
Угу.
Ага, такий. Це вже більше, це такий чотириста. Красунчик. Я поставив сімку. Я поставив сімочку. І влетів ось такий окунчак. Дімон, красивий?
Дуже.
О, хі-хі.
Я теж такого хочу.
Буде обов'язково. Да. Коли ходиш, ходиш, шукаєш, щось да знайти можна. Або чепу, або пробити <laughs> вейдерси, або находити по холодній воді собі не ду...
Пічкура.
<laughs> пічкура. Находити пічкура собі. Або зловити окунчака.
GoPro знімай відео.
Та ти що, Дімон, що робить? Дивіться.
Ого.
Дивіться, що Дімон робить. Дімон, оближ, це мій.
Ого.
Невже знайшли?
Може бути, находили.
О, слухай, ти зі сьогодні цей судаковий папа.
Переміщуємось постійно, друзі. Що таке?
<laughs>
Я думав, ти окунь. А ти, здається...
А ти, <laughs> ти, здається, судак повний.
А ти, здається, а ти судак, здається. Ну, <laughs> слухай, все одно прикол.
Да, на тейлспінер такого по приколу потягати. Це ж, це ж тобі не на дрючку джиг.
Да, да, да. Да, да, клас. Ну.
Да.
І під, під нозями взяв.
Ну, як і окунь.
Бачиш, не тільки по каналам його малять.
Да, знайшли, але таке собі. По одній рибі з кожній, з кожної дірки. Хотілося, хотілося б, щоб було трошечки краще.
Пливе.
Вчора було краще. Але, тим не менш, розмір непоганий. Розмір прям дуже непоганий. Таких можна і поодиноко ловити. Так, водичка вже точно йде. Тому що так починає трошки підтоплювати.
Думав дядя, що треба повертатись. Тут ще й міляка. Ну, для десятки тут Жереб б'є.
Зрізало.
Жереб б'є.
Ай-яй-яй, це щука була.
Ти думаєш?
Да, це щука обровку зрізала, але вище...
Мені здалося, що жереб.
А може і жерех, але дуже щось прикольне.
Угу. А чого в тебе, скажи мені, будь ласка, фрикціон не спрацював?
Ай-яй-яй. Бо він у мене затягнутий. Друзі, ну ви бачили, бляха-муха, така риба крута була. Це, скоріш за все, був жерех, але взяв, враховуючи те, що з дна, і одразу в дно почав і назад е- бити. І зрізав мою чудову приманочку брову. Час від часу виходить рибинка, а це свідчить про те, що вона як мінімум тут є.
А, ось тобі і бровка, бачиш?
Да?
Угу. Є вона хоч.
Ну от, він же ж не міг просто так зрізати, аби аб що. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Як шкода, така класна риба була. Тут трошки менша глибинка, і можна досить комфортно ловити на сім грамів. Зараз, я сподіваюся, ще щось вдасться. О, щось підтягую. Вийшов. Що підтягую? Мушлю підтягую. Що я ще можу підтягнути? Ні, це там корчак. Там, друзі, корчеград якийсь. Дуже мені повезло по ходу п'єси дістати приманку. Ой-ой-ой, ти що? Щоб ти в рибу так чіплявся. Слухай, я не можу витягти. Воно як це, як молотком забили.
А, корч, чувак. Корч. Я тільки що, ну, тум-тум.
Ну от я же шматок корча витяг.
Ну все.
Ай-яй-яй, як шкода, як шкода. І шкода не так тейлспінера, як рибу, яка тепер з цим тейлспінером буде в зубах носитись. Я сподіваюся, що вона його відіб'є, а ми ще купимо. Так, погнали далі, бо щось корч злий.
Бля, може треба не Вовчик на окуня, бля.
Типу туди?
Ну, якщо воду штовхнуло. Не файно, да?
Так, щось є дрібненьке. Прям взагалі дрібненьке. Прям таке іграшкове суперспорт. От суперспорт чіпляється в замочок. Розумієш? А щось більш толкове чіпляється ледь-ледь за край губи. І хто ти після, після цього? Так, один закид і підемо далі.
Я туди на ляща клюнув.
На ляща. О, друзі, дивіться, яка хмара. Це вона наближається з дуже високою швидкістю. Нас зараз просто-напросто накриє, тому будемо ми виходити і швидесенько знімати вейдерси, щоб встигнути сісти в машину не мокрими. Тому вибачайте, що відос сьогоднішній не дуже тривалий, але тим не менш половили ми гарно. Я сподіваюся, заслужили ми вподобайку і підписку на канал. З вами був Володимир Воротняк, Дмитро Галаш, он пішов. До зустрічі тут, а ми пішли в машинку.